Так, доброго вечора всім. <clears throat> Дивлячись з останнього відео про коз, от, воно набрало майже 5 тисяч переглядів буквально за день. От. А відео про кур несучок, про бройлера, про будівництво сарая не таке цікаве, я так зрозумів. Тоді буду старатися знімати вам більше відео про коз. От, і розповідати про наших коз, які є у нас в господарстві. От, у нас зараз майже 100 коз. Ну, ще маленькі є козенятка, але ми їх ще поки не пускаємо, вони окремо. Я зніму, якось вам покажу їх. От. Кози в нас майже не дояться, можна сказати, зараз, тому що вони в запуску. Ви спитаєте, чого так пізно ми їх запустили. Пізно ми запустили їх по декількох причин. Як правило, ми завжди жовтень, листопад запускали, щоб у нас там травень, квітень вже були козенята. В цьому році ми, ну, по-перше, в нас пропало було два наших козла. От, пропало два козла. Чого вони пропали? Ви знаєте, я привозили ветеринара, ветеринар робив вскриття. Його вивод був такий, що ми давали ціле зерно, і в нього вийшло з желудком, забилися кишки, і він здох. Ну, ось ми зупинилися на цій думці, на цьому висновку. Хоча до цього року ми всім козам і козлам давали ціле зерно, і було все добре. Що так сталося в цьому році, ну, не знаю. Сталося, як сталося. І ми після того почали давати бити зерно. Ну, почали бити і мішати 30% кукурузи, 30% пшениці і 30% макухи. Це коли вони доїлися. Зараз макухи майже не додаємо, а мішаємо кукурудзу з пшеницею. От.
І судячи з того, що була в цьому році, ну, була, є війна, так вийшло, що ми, ну, дуже мало накосили свого сіна, заготовили. Прийшлось купляти сіно. Сіна ми купили майже 1000 тюків. І це вийшло майже 50 тисяч гривень, трошки більше там вийшло з привозками, ну, майже 50 тисяч гривень. І тоді і не було у нас, не було підходящих козлів, щоб покривати. От. І не було часу, не було грошей, щоб поїхати. В общем, все воно якось так склалося, все до одного. Ми і давно хотіли, думали про те, щоб коз покривати так, щоб <clears throat> вони котилися на травень, на червень місяць, щоб не гріть козенят. Тому що ми козенят забираємо від мамок і самі догріваємо їх тоді, випоюємо. Теж десь там є на каналі. Ні, на каналі, по-моєму, немає відео про козенят. Ну, будуть козенята, зніму. І якось воно все так вийшло до одного. Що мало сіна, ми побоялися, що не буде чим годувати. Ми побоялися, що буде зима тяжка. От. І не побоялися, і так вийшло, що не було козлів. Нормально, хороших козлів. От. Ну, з козлами нас, слава Богу, спасибо Василю Вікторовичу. Ферма така є Зінка. Ну, наверно, можна забити в інтернеті. В гуглі Зінка ферма козина. Це найбільша, найсучасніша ферма у нас в Україні. Ну, навірно, кращої ферми і сучаснішої ферми, і з кращим поголів'ям, чим на Зінки, немає. О. І я позвонив до Василя Вікторовича, кажу, що так і так, нам треба козли. Ну, в общем, спасибо йому. Виділив нам два альпійця. Покажу вам далі, потім зніму відео про альпійців. Виділив нам два альпійця гарних. Поки ми їх привезли, поки вони надумалися. Ну, в общем, почали вони потихеньку покривати наших кіз. Ми очікуємо десь на червень, липень окоти.
Так що це так. Оце так воно вийшло в цьому році. Ну, час покаже, що воно краще. Чи краще було раніше покривати, чи треба було так, як ми хотіли. Ми хотіли на травень, щоб були козенята, але в цьому році, я так розумію, що червень-липень у нас будуть козенята. Ну і відповідно червень-липень. Ну, якщо в червні будуть козенята, то до липня молоко буде, ну мало. А вже тоді з липня вони вже підуть нормально доїтися. Це два. Ну і третє, що я кажу, що в цьому році 50 з копійками тисяч ми витратили на сіно. Вже на сьогоднішній день, сьогодні у нас 8 березня, сіна практично немає. Чуть-чуть там оставили середні, бо у нас є і маленькі козенята, і середні козенята. Оставили трохи меншим козенятам. А цих приходиться пасти. Кормити то треба. Помимо того, що ми випускаємо, так як випускаємо на дойку, як вони стають всі по 20, даємо зерно мелене, щоб вони їли раз в день. І трошки більше там, чим повинно давати, більше даємо. І, відповідно, стараємося пасти їх. А в загороді, в сінниках на дворі то давали солому. І опять ми брали солому, були великі тюки по 200 гривнів тут на великому господарстві. Ми їх тягали, ну, купляли, давали. І кози з удовольствием їли солому. Тобто ми давали всередині на вечір давали сіно, а на дворі давали солому. І я вам хочу сказати, солома теж треба козам. Хай що не говорять, понятно, коли кози дояться на соломі, понятно, що на одній соломі теж далеко ти не підеш. Але якщо на вечір давати фермі сіно, а на дворі давати солому, то в принципі я вам хочу сказати, що якось так ми зиму і перезимували. Зараз вже березень, то я, слава Богу, вже можна ходити пастися, тому що як був сніг, то особо ж ти не попасеш їх.
Ну і ферму ми изначально, коли ще 6 років назад думали, де будувати нашу ферму, то ми так і впав у нас вибір на те, що будувати именно тут, де можна робити хоч якийсь маленький випас. І якщо невелике господарство, то я вважаю, що однозначно треба будувати ферму тільки коло випасу, тому що, ну, щоб завжди можна, все буває, немає сіна, немає грошей. Як правило, у нас ж, ми маленькі фермери, нам же кредитів не дають, так як великим модним господарствам. Приходиться все на свої. От. То так воно і виходить. Все, що заробив, особливо коли кози погано дояться, мало дояться, майже не дояться, так як це у нас зараз, то гроші всі йдуть, ті, що заробляються, фактично одних зараз прибутку ніякого немає. Тільки одні витрати. Витрати на зерно, витрати на електроенергію, витрати на сіно. То завдяки паші, те, що пасемо, виходить, трохи здешевляємо. Хоч якось. Зараз ви знаєте, що все, що зекономив, те заробив. Що так. Так ми працюємо. Такі в нас паша. Що вони їдять, ви скажете? Ну, бачите, що вони їдять. З акації, ці метелики, трошки якась травичка попадається. Трошки вже животики наїдають. 2-3 часа. Козі хватає 2-3 часа. Це все. Козочка у нас був англонубієць від нього. Така козочка вийшла. То од альпійця. Був наш альпієць. І ще багато чого можна сказати для починаючих козоводів. Не треба робити помилки. Помилки, які ми зробили изначально, це перша сама велика помилка. Я їздив майже по всій Україні, звозив кози, купляв кози. От. І чому так? Тому що думали, що от привеземо кози, вони будуть доїтися, потім вони будуть давати козенята і, значить, потихеньку будуть покривати твої розходи. На самом деле, я вам хочу сказати, все неправильно. Це неправильно, тому що треба Брати козенят. Маленьких козенят. Маленьких козенят, які, ну, бажано породісті, звісно, ну, це дуже дорого. Брати маленьких козенят, щоб ці козенята у вас в господарстві росли. Коли вони в господарстві ростуть, куди вони це побігли? Подождіть хвилинку, вибачаюся. Ну назад! Назад, стоп! Я ж боюся, щоб не зайшли в ліс далеко, тому що тоді дуже важко їх виганяти з лісу. Вони не загубляться, вони прийдуть. У нас було таке, що і губились кози, і шукали ми коз, а, як правило, завжди приходили додому. Даже було такий, але був один випадок, що коли загубилися, по-моєму, штук 20 чи 30 коз ночували в лісі. Ми шукали їх, шукали, а на слідуючий день вони прийшли <coughs> самі. О, то такі були випадки. О, тут, на чому ми зупинилися? На те, що треба брати маленьких козенят. Коли береш маленьких козенят, вони зразу у вас в господарстві привикають до ваших умов. Привикають до вашого, те, що будете їм давати їсти, те, що содержання. Тому що умови в різних господарствах різні. І ідеальні умови зробити козам, ну, це дуже дорого, повірте, дуже дорого. Тому коза таке животне, що воно, в принципі, пристосується. Але коли воно маленьке, і коли воно виросло у вас в господарстві, і потім ви покрили хорошим, качественним козлом, то тоді получатимуться у вас хороші кози. Ось, допустимо, ось якась, бачите, ця коза виросла у нас в господарстві. Це вона родилася у нас. Це від настоящого альпійського козла. Вона. Ось, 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 ось я до неї підійду. Стрикоза така у нас це. Це від настоящого альпійського козла. Того козла, то нам подарувала Зінка. Така ферма велика, модна. Це настоящий альпієць. Вона буде продуктивна. Вона буде їсти так само, як і остальні кози. Але вона буде давати більше молока. Не то, що більше в літражі. Ну, і в літражі більше. Але це молоко буде сиропригодним. Що таке сиропригодне молоко? Це молоко, з якого з більшої плотності, з більшої жирності, з якого буде більше вихода сиру. Тобто Тобто виходить, що це краще брати маленькі. Ну, ми так уже, так вийшло, у нас так вийшло. Будемо, понятно, робити з того, що є, добудовувати собі стадо, вибудовувати своє стадо. О. Ну, в принципі, це все, що я хотів. Ну, я багато чого хотів вам ще розказати. Але я думаю, 15 хвилин хватить на сьогодні. Завтра буде ще у нас паша. Ну, кожен день пасемо. О. Трошки вони припасуться, заспокояться. Розповім вам ще багато всього цікавого. Все, всім спасибо. На все добре.